Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі Итоги подведем. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки, якщо відео вам сподобається. Величезні свинюки зі здоровенними мордяками та їхні свиноматки із такими ж здоровенними мордяками смачно хряпали, стоячи біля корит, повних смачної зелені. У тих коритах майже не було місцевих помиїв. Купа поросяток, весело кувікаючи, сіпали задоволених мамуль за повні цицьки. Така романтична картина була в уяві Ельвіри Набіуліної, яка, сидячи у своєму кабінеті по вулиці Неглінній, пригадувала оті гарні часи. Наразі ж великий кормчий, а в народі недофюрер Пиня, щось там сильно налажав, і їдло стало щезати. Зелені у раціоні стало дуже мало, в основному помиї, рідкі й смердючі. Смертельна штовханина голодних хряків, типу різних Ротенбергів та Усманових, досягла апогею. І їй, Набіуліній, все це треба розгрібати, вносячи значні правки до бюджету Російської недофедерації. Тільки-но Набіуліна поринула у чарівний світ таблиць, діаграм та звітів, як до кабінету заскочила доволі веселенька Машка Захарова. Ельвіро, мені тут посилка прийшла з Німеччини. Правда, через Турцію, бо ми ж під санкціями. Знайома прислала. Лівчики різні, чоботи. На мене великі, може, ти поміряєш. Набіуліна почала натягувати страшного вигляду чоботи зі здоровенними каблуками, більше схожими на п'ятки слона, ті вперто не налазили. Захарова. Ти великий палець з себе, п'ятку теж в себе, короче, все в себе. Набіуліна. Цікаво, а лівчики теж так міряти доведеться, бо груди в себе в мене не вийде.
Завжди, а до чого тут на лейбі у слові «Пума» дві букви М? Захарова. Тож обхід санкцій, конспірація. Розчиняються двері, і у кабінет входить міністр оборони Білоусов. Він був щеголюватий, прагматичний і трохи притрушений. У дорогому костюмі та з запонками від Армані. Ось я і прибув. Отам у приймальні я підрізав блок Мальборо у вашої секретарки з тумбочки, бо це наше гівно курити огидно. Одначе у мене для вас є гарний сувенір із Швейцарії. Ручка, вісім кольорів, а головне, що з іншого боку відкривачка для пива. Вранці дуже зручно. Набіуліна, стоячи в одній туфлі і в одному отому страшному чоботі Пума. Хімічну промисловість та начальника відділу легкої промисловості ми обговорювати не будемо. Зараз основне питання – ключова ставка Центробанку. Без стуку заходить Соловйов. Я від Міністерства брехні та пропаганди. Приніс звіт, з якого видно, що нам грошей підкинути потрібно. Добре, що лівчики не почала міряти, подумала Набіуліна. Білоусов. Так от, ставку треба зменшувати, притому суттєво, бо і в мене грошей немає. Скоро на танковому заводі зарплату танками видавати доведеться. Соловйов, підмигуючи Захаровій. А ті танки, що спалили укронацисти, теж рахуються? Білоусов. Послухай, Соловей, іще раз цвірінькнеш, свою зарплату мікрофонами отримаєш. Дзвонить телефон. Набіуліна гепається у крісло і знімає слухавку. Алло, добрий день, Дмитрію Анатолійовичу. Що? Ви солоними огірками зранку закушували? І, закривши мікрофон слухавки рукою, до присутніх. Це дурбецело вимагає, щоби окремим рядком у бюджеті був записаний атомний вибух у Вашингтоні. Захарова на повному серйозі. Нє, Вашингтон не можна. З ким же ми тоді про мир в Україні домовлятися будемо? Адже глава Білого дому випарується. Хіба що Лондон, трохи очманівши Набіуліна у трубку. Лондон підійде? Бомбардувальники й пальне? Скільки? Скільки треба пального? Послухай, Діма, ти що, збираєшся бомбити колонію Маска на Марсі? Набагато дешевше, в рази дешевше відправити поштовою службою Д Х Л. Ті навіть доставлять вчасно.
До неї підбігає Машка Захарова і щось шепоче на вухо. Набіуліна сахається від неї із круглими очима. Машенька, ти що, таких витрат на Ем Зе Ес бюджет не витримає? Захарова з притиском. Ельвірочко, невже ти думаєш, що кокс у Аргентині задарма? Отак, великими білими кубками на тротуарах лежить. Його купувати треба. Соловйов. Заждіть, заждіть. Кокс же чорний. Я сам в ДНРі бачив. У кабінеті запала тиша. Соловйов незворушно продовжив. Ми оце зараз по завданню із... Він показав вказівним пальцем угору. Нову рекламну кампанію розпочинаємо. По всій планеті. Про Пересвіт. Усі ж бачили і чули, як західні стратегії воєнспіци перелякалися нашого орешника і пішли прати свою спідню білизну. Правда, не всі боєголовки попали, але ж яка моща, яка потужність, прям фалос отакенний, по фото видно. Захарова. І нахрена той фалос, якщо він нікуди не попадає? Білоусов. Це ти, Маша, про дискредитацію російської армії? Захарова багатозначно з натяком. Та ні, я це про деяких імпотентів. Соловйов. Та дайте ж закінчити. А зараз Пересвіт, він на атомному двигуні, он Білоусов не дасть брехати. У тій ракеті реактор ер бе ем ка, як у Чорнобилі. Уявляєте, летить отакий ер бе ем ка навколо планети. Та усі англосакси з трусів виплигнуть від страху. А літати він може десять тисяч років. Захарова. А ви впевнені, що Америка буде існувати через десять тисяч років, коли отой Пересвіт надумає на неї падати? Двері розчиняються, і до кабінету з гиготом шумно ввалюється якась команда у робітничих халатах і одразу починає наводити бардак, перевертаючи догори дригом меблі, комп'ютери та особисті речі. Набіуліна очманіло. У нас що, місто захопили орангутанги? Очільник бригади, мужик у картузі з планшетом. Це планова інвентаризація згідно вашого ж наказу. Тут до нього підбігає тітонька у квітчастій хусточці. Тут на стільці написано, що недофюрер Пиня, ну це, ну, ну що співав харківський металіст. Мужик у картузі. Зафарбувати. І з докором подивився на Набіуліну.
Набіуліна. Послухай ти, дурбеник. Ці стільці нам передали з баланса на баланс із Кремля. Невже ти думаєш, що Пєсков уночі видряпає на стільцях оди недофюреру Пені і уже криком: «Ану щезніть негайно, бо ще сьогодні до вечора поїдете на С В О стільці фарбувати». Зондеркоманда випаровується, лунає телефонний дзвінок. Набіуліна уважно вислуховує і повільно кладе слухавку. Тоді до Соловйова. Ти знаєш, що твого придурка синулю брити депортували? І вгадай, що він зробив найперше, приїхавши на батьківщину? Почав запихувати котів у сміттєпровід. Просто шариков якийсь. Давай шуруй до поліції, бо якщо вони посадять його до одної камери з суворими челябинськими мужиками. Двері знову відчинилися, і до кабінету зайшов Шойгу. Здивуванню присутніх не було меж. Набіуліна роздратовано. Чого тобі, оленяр? Що, у Радбезі ягель закінчився? Шойгу, не звертаючи уваги на їдкий коментар. У мене для вас є дві новини. Одна хороша, інша погана. Прагматичний Білоусов. Починай з хорошої. Шойгу. У нас ще є трішечки часу, щоби звалити звідси. Набіуліна насторожено. А погана? Шойгу. Кляті америкоси вирішили радикально змінити наш бюджет, і два томагавки вже летять у Центробанк.